Мікс дитячого літнього одягу Crane, купальник суцільний на 146 см, футболочки в наборі на вік 110 см, шортики 122-128, джинсові шортики на вік 140, легенькі літні шортики з карманчиками, на поясі резинка на 140 см, легесенькі шортики з карманчиками, на поясі резинка, на гудзик застібається на 146 см. Спіднички дві в наборі котонові на вік 134-140, купальні плавочки, спідничка на 110-116, шортики на 152, 146, джинсові шортики на хлопчика на 146, футболочка на 122-128 см, шортики на 146, шортики на 146, комбінезончик з карманчиками на 146 см та в упаковочку. Купальник роздільний, комплектик, розмір 8. Суцільний купальник 128, також суцільний 140, комплект піжамка 110-116, платтячко на 98-104, набір спідничок 110-116, джинсові шортики на 134 та ось ці легесенькі шортики на різний вік. 100% віскоза матеріал 140, 152, 134, 152, 146, 128, 122, 152, 140, 134, 122 та 134. Та ось такі також легесенькі шортики, джинс матеріал подібний. Також на різний вік. 140, 134, 140, 128, 146, 122, 128 та 152.